Лампочка світлодіодна головного світла формата H чотири від торгової марки DECARO. Поставляється ось в такій картонній коробочці. На коробці є ось такі маркування. В самій коробці є стікер, де розписані переваги, а також застереження до застосування даної лампи. Особливість даних лампочок, а, самі лампочки ще йдуть ось в такому сукняному поліуретані в комплекті по дві штучки. Особливістю даної лінійки лампочок є те, що вони йдуть світлодіодні, але без кулера. Як ви бачите, її можна сміливо встановлювати на те місце, де ставиться звичайна лампочка. Ось звичайна лампочка. Ну і відповідно підключення. Тут у нас нема кулера, там, де обмежене місце, без проблем все ставиться. Але через те, що лампочка не має кулера, вона обмежена в потужності. Але потужність даної лампочки все одно світлова потужність, не електрична, а світлова. Вона більша, ніж потужність лампочки галоген. Температура свічення даної лампи є чотириста кельвінів. І давайте підключимо її до мережі дванадцять вольт і перевіримо, як вона працює. Розпіновка виводів така ж сама, як і на звичайній лампочці розжарення. Тут у нас мінус, це два плюса. Це у нас відповідає за ближнє світло, ось воно ближнє, а це за дальнє. Тут у нас два чіпа, якщо включити, це у нас правий чіп, горить, це у нас лівий чіп. Причому над правим чіпом у нас є крильці, які імітують відбивач. Лампочка, як ви бачите, колір її максимально наближений до галогенки, вона має таке жовтувате свічення. Це особливість чотири тисячі сто кельвінів. При запуску лампочка споживала двадцять два вата. Зараз я її тільки що відключав при напрузі чотирнадцять і один вольта, вона споживала нуль дев'яносто шість ампер. Це чесних тринадцять ватт вона видає. Те, що лампочка змінює свою потужність при нагріві, говорить про те, що в конструкції передбачено термореле, яке дозволяє по максимуму, по максимуму напружувати наш чіп. Якщо є хороше охолодження, значить можна більше дати напругу на чіп і більше зняти з нього потужності світлової. Якщо лампочка перегрілась, для того, щоб не було її руйнування, термореле береже. Вон, бачите, взагалі до нуль дев'яносто п'ять впало на це більше тринадцяти ватт реальна споживана потужність. Якщо напругу зменшувати, у нас струм зростає. Більше того, цю лампочку можна використовувати при напрузі двадцять чотири вольта, вона адаптується, хоча інші лампочки з цієї лінійки просто вимикаються. Також особливість даної конкретної модельки є в тому, що можна плюс поставити там, де має бути мінус, і вона у нас все рівно буде працювати. В даному випадку конструкція підключення е, у нас унеможливлює зміну полярності, але разом з тим лампочка так само буде працювати. Якщо лампочка нагрівається і на неї просто подути, струм буде збільшуватись, це говорить, що термореле працює в режимі постійному і таким чином зберігає нашу лампочку. Її можна ставити кругом, де обмежений, обмежене місце, і невеличка потужність тринадцять ват все одно буде набагато більше видавати світлової потужності, ніж лампочка галогенна.